Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Для військових, які перебувають на реабілітації у Вінниці, гідеса Тетяна Рибак організовує безкоштовні екскурсії містом. Це своєрідна терапія, яка допомагає оборонцям відволіктися і прискорити процес відновлення після поранень. Про особливості таких екскурсій, їх теми та маршрути поговоримо сьогодні із пані Тетяною.
Вітаю.
Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Оля.
Нас сьогодні, до речі, в студії троє.
Так, несподівано, абсолютно так.
Тому, ну, на, на жаль, навіть наші глядачі на YouTube, напевне, не побачать нашого третього гостя.
Хіба що запросити його сюди ближче, він може залюбки вистрибнути на руки. Насправді, я сьогодні несподівано, незаплановано для себе прийшла з песом, який живе у дворі, який трохи має таку кепську долю, але ну, любимо його, і він ходить за мною на екскурсії. Власне, так само він часто приходить зі мною на екскурсії, котрі я проводжу для ветеранів, і я щоразу а, тішуся, як гарно вони взаємодіють. Це такий спосіб з дитинства, мені здається, коли ми бачимо а, котика, собачку, ми хочемо їх погладити, ми знаємо, що це добре. От, власне, ну, рахую, що це мій такий терапевт.
О, він, до речі, долучається, долучається до ефіру.
<laughs> Долучається, так? Да. Він хоче поближче до мене. Сідай, сідай.
Пані Тетяно, а загалом ці безкоштовні екскурсії для військових, які знаходяться на реабілітації, це суто ваша ініціатива, чи ви її реалізовуєте у співпраці з кимось іще?
Це була моя ініціатива, точніше, спершу це не була моя ініціатива, це була ініціатива, пропозиція моєї гарної знайомої, психологині, котра працювала у травні двадцять другого року в одному з вінницьких шпиталів. І вона сказала, а не хотіла би провести екскурсію для наших поранених, вони знаходяться в стінах лікарняних, це досить важко. Я така одразу й погодилася, бо ну, я навіть там не думала якось боятися, хвилюватися, ну бо що, я вмію проводити екскурсії, я люблю цю справу, я люблю людей, це ті самі люди. Ось, але вже згодом я зрозуміла, що тут багато дуже специфіки, і, власне, це й донині моя особиста ініціатива, я не проводжу її в партнерстві з кимось, це виключно е, мій проект. Я дуже тішуся, що його привітно зустріли люди, містяни, і завдяки їх донатам на спеціальну банку, про яку я теж звітую, я маю змогу ветеранів пригощати після екскурсії. Тобто ми зазвичай після екскурсії маємо паузу попити каву, поїсти, е, поговорити, обговорити, побути, побути в тому звичайному житті поза лікарняними стінами. Тому що ось одна з передостанніх екскурсій, чоловік, він отримав поранення під Бахмутом, він казав, дивитися на красу – це набагато приємніше, ніж дивитися на лікарняні стіни. Тому ось так, працюємо як можемо.
Ну, а загалом, от хлопці на реабілітації, вони такі дуже часто маломобільні, тому що багато хто з них, на жаль, втрачає кінцівки, і вони пересуваються на кріслах колісних. Наскільки важко під таку, під таку аудиторію адаптувати маршрути вінницькі, тому що навіть якщо взяти середмістя, то ну, навіть до Вінницького замку там схили є, на Кропивницького, на Мури, там теж схили. Як ви адаптуєте свої екскурсійні маршрути?
Насправді я завжди запитую, хто у нас буде з учасників, і розраховую, що завжди є той, хто є на кріслі колісному, чи з протезами, чи з ампутаціями, ще поки готуються до протезування. І тут все залежить від групи, а також від бажання, тому що е, бувало таке, що хлопці приїжджали на вдруге, втретє на екскурсію, адже насправді лікування дуже тривале. Це може бути півроку, рік і навіть понад рік. Вони можуть бути по різних шпиталях, але знову повертатись у Вінницю. Мені дуже приємно, коли вони знову приходять. І вони, буває, настільки зацікавлені якоюсь тематикою, що вони готові е, там, з протезом, хоча важко, але йти вниз по мурам чи по Кропивницького. А їх побратими готові їм допомогти візок, крісло колісне проштовхнути там, де якісь горбочки. Але в цілому я почала проводити екскурсію для маломобільних груп ще у дві тисячі двадцятому році, ще до того. Це була екскурсія, перша така інклюзивна у Вінниці, вона називалась «Мама Мія Вінниця» для мам з візочками. Ще тоді, у дві тисячі двадцятому році, я була молодою мамою, і я розуміла, що мами теж хочуть кудись піти, але є проблема, куди подіти там візочок, з ким залишити дитину. І я вже тоді протестувала маршрути. Згодом я проводила екскурсію для громадської організації «Гармонія», теж велика кількість учасників на кріслах колісних по парку центральному. І я теж побачила, що там абсолютно, в принципі, якщо правильно відформувати, відформувати маршрут, все доступно. І так само в Вінницю вже є маршрути, які я протестувала, а якісь починаються з нижньої частини, це трошки складніше підніматись до гори, наприклад, від початку Соборної, якісь починаються з вулиці Театральної, тому що простіше зверху донизу фізично, да, спускатися. Тому все опційно, але е, коли люди приходять вдруге, втретє команди приходять, то вже доводиться вигадувати, вже доводиться формувати так, щоб це було і комфортно, і цікаво.
Пані Тетяно, ну навіть вінничани, які жив, ну, хто, можливо, корінні, можливо, вінничани, які е, живуть у Вінниці десятки років, але вже є вінничанами. І от я задумуюся сама навіть про те, якби приїхали е, мої знайомі з інших міст, ну, що показати у Вінниці, крім середмістя. Ну, для людини, яка не є професійним гідом, так? Але у вашому випадку оця відсутність великої кількості якихось історико-архітектурних моментів у Вінниці, великої кількості, якщо порівняти, наприклад, зі Львовом там, чи з іншими великими містами, Вона компенсується, власне, отими історіями, темами, тим, як ви це подаєте. Які з цих тем, от ви сказали, що тематика дуже часто цікавить військових, які з цих тем от їм найбільше подобаються, на які ви бачите найбільший такий відгук?
Взагалі в своїх екскурсіях, якщо, якщо це не заявлена виключно там тематична, коли люди йдуть на певну тематику, у форматі роботи з, роботи з ветеранами я завжди так обережно, ну, скажімо так, прощупую, як діагностую настрій, дивлюсь, на що вони реагують. Зазвичай це якісь фінансові питання, бізнеси, да, з грошима, те, що цікаво. Це якісь навколо кримінальні моменти. Ось останнім часом я проводила екскурсію саме такий кримінальна історія Вінниці, і це було просто вау, і хлопці дуже зацікавлено слухали, і от навколишні люди, коли приходили, теж залишалися. Я маю надію, теж зроблю і повноцінну вже екскурсію. Екскурсії, які пов'язані з особистим життям, інтимним життям минулого, пікантними деталями, вони, звісно, розбурхують уяву і дають якогось певного настрою, такого позитивних емоцій і, ну, підняття настрою – це найголовніше, тому що, власне, якщо казати про екскурсію для ветеранів, як екскурсія по наповненню, це, можливо, відсотків двадцять п'ять. Все інше – це спосіб переключитися, спосіб а, побачити щось нове, а, розважитися, ну, попри, попри це легке слово розважитись, але так, розважитися і побачити, що світ є, і в ньому можна продовжувати жити, функціонувати, працювати і піти на каву, навіть якщо ти на кріслі колісному, це доступно. Зараз у Вінниці вже доступно. І я надзвичайно тішуся, буквально сьогодні побачила про те, що на наступному тижні буде проведено навчальний семінар, тренінг для рестораторів і готельєрів по організацію безбар'єрного доступу для тих, хто того потребує, фактично впровадження такої максимальної інклюзивності. Як на мене, Вінниця у цьому може бути показовим прикладом, тому що така певним чином аналітична інформація після зйомки проекту «Відвал ніг» з військовим протезованим Олександром Тереном, вони проаналізували і сказали, що Вінниця, вочевидь, серед всіх місць, котрі вони знімали, в Україні найінклюзивніше. І я вважаю, що нам цим варто далі займатися і бути прикладом всім містам в Україні.
Ну, не просто варто, і не тільки Вінниці варто, враховуючи те, що, на жаль, людей з інклюзією буде ставати все більше і більше через війну.
Звісно, звісно. Так, на жаль, так. Але тут треба розуміти, що маломобільні групи, навіть те дослідження, яке проводила Вінниця, це сорок шість відсотків населення. Це мами з кріслами колісними, це хтось, хто себе погано почуває через хворобу, тиск і тому подібне. Тому насправді це на часі завжди. Сьогодні, завтра, післязавтра, і це майбутнє, до якого ми маємо рухатись.
Пані Тетяно, екскурсії, наскільки я розумію, досить камерні, тобто це невелика група там в тридцять чоловік, враховуючи навіть те, якщо частина людей на кріслах колісних, то тридцять чоловік і, ну, якось фізично неможливо зібрати, так?
Так, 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 так.
І от ви кажете про те, що ви знаходите час і просто на спілкування, не лише на екскурсію.
Що вдається дізнатися про наших захисників в той момент? Наскільки вони відкриваються? Наскільки вони дають якийсь, якийсь фідбек вам?
Все, знову ж таки, залежить від того, які це шпиталі. Якщо це ветерани військові, котрі тільки потрапили і тільки свіжі поранення, вони досить закриті. І це нормально, це важка психічна адаптація. Якщо це хлопці, котрі вже очікують протезування або протезовані, вони вже пройшли великий шлях, в тому числі роботи з психологами, і це інша атмосфера. Тут треба бути максимально обережним, тут така як робота психолога і лікаря не нашкодь. Тому я завжди намагаюся при знайомстві, ну, пропонувати. Хтось радо обіймається при першому знайомстві, хтось не хоче контактувати, і це теж добре. Для когось важливо і потім ще по завершенню пообійматися, це про тактильність, да, про якісь людські звичайні стосунки. Тому е, камерні завжди групи, це в межах зазвичай п'ятнадцяти чоловік, буває супровід лікарняний також. Але ми для того, аби з кожним побачити, з кожним поговорити, побачити кожного очі, бачити, хто як себе почуває, тому що зазвичай з нами і лікар є супроводжуючий, тому що ветерани, вони ті, хто готуються до протезування, зокрема, це сильнодіючі ліки, і вони потребують підтримки лікарської, щоб точно все було добре, ну і мені було спокійніше. Тому тут така робота дуже багатогранна, і, власне, я маю надію, що мені вдасться сформувати такий підсум-, підсумувальний досвід, посібник з тим, як проводити подібні екскурсії. Мені би хотілося, щоб вони практикувалися на постійній основі також і в інших містах України.
Я ну, от можу собі лише уявити, чи спостерігаєте ви за тим, як змінюються люди на початку екскурсії, коли ви тільки знайомитесь, коли тільки приходить група, і потім через годину, через дві, ну, скільки триває екскурсія, чи змінюється загальна аура, чи змінюються їхні обличчя, чи цікаво вам взагалі за цим спостерігати?
Так, звичайно, я щоразу, знаєте, так як тримаю руку на пульсі, тобто я розповідаю, я можу не бачити оточуючих, які навколо проходять, тому що я сфокусована на групі, але я дивлюсь, де вони включаються, реагують на жарти, я дивлюсь, як вони розслабляються, я дивлюсь, як вони в процесі, поки ми переходимо з локації на ка-, на локацію, починають один з одним спілкуватись і обговорювати. Тобто їх зачіпає, і вони починають включатися. І такі були показові моменти, попри зливу, попри дощ, там у нас була одна така екскурсія. Я кажу, хлопці, можливо, ми вже зупинимося, ми вже всядемо в кав'ярні під навісом. Вони, ні, ми хочемо дізнатися, чим це все закінчиться. І хоча були і на кріслах колісних, і хлопцям важко було ходити, ми під дощем все одно йшли, і, як на мене, це, мабуть, ну, про щиру зацікавленість, бо погодьтесь, коли людині не цікаво, вона не піде під дощем кудись там на продовження. Тому там мені надзвичайно важливо бачити ось цю зміну. Хтось потім підписується в Інстаграмі, хтось там ще якісь репліки дає, хтось потім своїм побратимам, котрі приходять, кажуть, обов'язково сходіть на цю екскурсію, буде прикольно, і я дуже тішусь таким рекомендаціям.
Я, а скажіть, будь ласка, вінничани були серед таких?
Так, так, так.
Тобто люди, які ніби знають Вінницю, але вони знають її зі свого боку, але не з боку там історій, історії.
Е, Так, насправді серед тих, хто приходить на екскурсію саме ветеранських, е, орієнтовно дев'яносто п'ять відсотків це не місцеві, і тільки маленький відсоток це вінничан. Вони, буває, додають якихось своїх дитячих спогадів, якихось таких історій, особливо коли ми почали говорити на кримінальні тематики, то починають оці такі дев'яності роки, коли були якісь, е, всякі, е, історії, а, а більш активні, ось то вони діляться своїми враженнями, але, е, з таким певним гордістю, таким, я от з Вінниці, я можу вам розказати таке.
Угу.
Це про гордість за власне місто, і мені це подобається.
І ще одне таке питання. Коли я слухала вас і ви розповідали про те, що побратими, які, ну, більш мобільні, ніж ті, хто на кріслах колісних, наприклад, чи з протезом, допомагають своїм побратимам. Я пам'ятаю, колись до, до повномасштабного вторгнення я піднімалася на Говерлу і бачила, як з, уже з Говерли хлопці зносили іншого хлопця на кріслі колісному. Я не впевнена, що це ветеран тодішнього АТО, наприклад, але все може бути. Тут, власне, про, про таке братерство, про бажання допомогти людині здійснити її мрії. І, до речі, цю історію я вже розказувала на одному з ефірів, коли в мене в ефірі була Світлана Гордійчук, гідеса, амбасадорка пішого туризму.
Угу.
Вона тоді, це якраз був ефір перед тим, як вона пішла там ще з кількома дівчатами по шляху Святого Якова для того, аби зібрати гроші на автомобіль, який допоміг би пораненим військовим, військовим, які знаходяться теж на реабілітації, побачити Вінничину, побачити там шлях Святого Якова, але вони, на жаль, не можуть його пройти, наприклад, на кріслі колісному чи з протезом.
Угу.
Пам'ятаю, тоді треба було близько чотирьохсот тисяч гривень, а вдалося зібрати, якщо я не помиляюся, близько ста. І от, ну, по Вінниці, напевно, це був би такий масивний автомобіль, і, напевно, це не
Тут питання, е, тут, е, питання вже вирішене, скажімо так. І це гарна практика, знову ж таки, громадська організація «Гармонія» має два автомобілі для перевезення людей на кріслах колісних, і ми співпрацюємо з «Гармонією», адже коли є екскурсія, е, замовляють цей транспорт, вони приїжджають, забирають військових, і вони приїжджають одразу з під-, так, на локацію з підйомником, і так само вони повертаються додому.
на локацію.
Тому по Вінниці це питання закрито, і більш ніж чітко система працює, зразково, і я тому те-, теж дуже тішуся.
Ну, як кажуть, це ще одна така медалька в наш, наші здобутки, здобутки Вінниці, власне, в розуміння і підтримку людей з інклюзією.
Так, тут ще один момент. Ми коли маємо свою сім'ю, рідню, у нас завжди в рідні, в родині є хтось, хто гарно стрибає, хтось гарно малює, хтось гарно співає, хтось смачні борщі варить, а хтось просто там нерви робить. Да? Ось в моїй сім'ї, наприклад, так склалося, що мій рідний дядько через травму з чотирнадцяти років був прикутий до крісла колісного. І я виросла, ну, з, з маленького, катаючись там в нього на руках, з розумінням, що це, ну, це норм. І в мене в голові ніколи не було усвідомлення, що має бути якось інакше. Е, в нас вдома було все адаптовано для того, щоб він міг проїжджати пандуси, і е, якби я виросла з тим, що я розуміла, як воно має бути. І ці сім'ї є, були і будуть. Зараз через те, що сталося повномасштабне вторгнення, набагато більше військових. І тут громада має бути великою сім'єю. Вона має любити і з повагою ставитись абсолютно до всіх. Навіть якщо хтось просто вірші гарно читає і картоплю не копає, все одно це член родини. І ми маємо до нього ставитися добре і допомагати організовувати простір. Тому тут ми, вся Вінниця, повинні з розумінням ставитися. Є прекрасна карта Вінниці, де можна поставити поміточку, вказати, наприклад, що там вибитий бордюр. І там буквально може бути якась латочка, але вона дозволить сходження е, з пандуса людині, котра буде їхати на кріслі колісному, чи навіть мама з візочком. Просто треба трошечки захотіти, трошечки більше пояснити, трошечки більше говорити. Я намагаюся через свої соцмережі е, комунікувати і показувати, що можливо. Е, розповідаю, як комунікувати з ветеранами. Е, хтось хоче допомогти, але не завжди там варто тягнути за крісло колісне. І тому ці екскурсії, котрі я проводжу для ветеранів, вони працюють в обидві сторони. Це не тільки для ветеранів, це і для нас, коли ми з тим не стикалися, що в нас була, скажімо так, протокол поведінки, як ми повинні на це реагувати. Ось. І зараз через спеку була пауза в екскурсіях, адже нерозумно було, але плануємо з наступного тижня знову відновлювати, і я радію, що запит є, він стабільний, і з наступного тижня, я маю надію, буде також і для мене теж новий знову досвід, це екскурсії для ветеранів, котрі втратили зір і зараз е, навчаються жити з тростинкою, і проводити екскурсії для тих, хто втратив зір, я ще не мала досвіду, але буду пробувати, і е, я маю надію, що ну, зможу, зможу це зробити.
Ну, <clears throat> боюся е, здатися, е, як кажуть, надто впевненою, але я впевнена, що у вас все вийде.
Дякую, дякую вам за підтримку, Олю.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про екскурсії Вінницею для оборонців, які влаштовує гідеса Тетяна Рибак. Саме пані Тетяна сьогодні була гостею нашої студії і пес Роккі, який трішки нам допомагав.
Спить ось там <laughs> під кріслом.
А розмову вела журналістка Ольга Зайцева. До наступних зустрічей.